Найбільший в Україні шелтер для жінок, дітей та літніх людей «Місто добра» відзначив своє 5-річчя. За ці роки він став прихистком для тисячі людей, а колись усе починалося з маленької мрії.
За цих 5 років ми змогли збудувати ще 4 тисячі квадратних метрів добра, які дали прихисток тисячам матерів, тисячам дітям, які тепер не потраплять до дитячого будинку. Зараз тут і дім метеликів, і хоспіс для важкохворих дітей, і ми замріяли школу, у нас є реабілітаційний центр, у нас є академія «Мама шиє». Починалося все просто з мрії про те, що нашій країні дуже потрібне місце сили і де кожен, хто потребує підтримки, може її отримати. Аби була ця остання соломинка, за яку можна вхопитися і викарабкатися.
У місті добра працюють десятки працівників – вихователі, педагоги, психологи, медики. Кожен із них додає частинку свого серця у спільну справу.
Працюю тут уже рік і дуже люблю дітей. І я думаю, що в мене виходить з ними знаходити контакт. Ми працюємо у шостому корпусі, там у нас чотири палаті. Є діти, які не ходячі, вони не розмовляють, тяжко ходять, але треба все одно щось вони хочуть уваги, хочуть тепла, хочуть любові.
Одночасно в центрі може перебувати 400 осіб, 70 з яких – це важкохворі діти, які мають невиліковні діагнози. У місті добра також існує академія «Мама шиє», куди кожні 3 місяці приїжджає 30 нових матусь зі своїми дітьми.
Загалом деінституалізація має бути основним мейнстрімом держави, бо діти не повинні зростати в інтернатах, діти не повинні зростати без батьківського оточення, батьківського. Діти мають зростати в таких формах виховання, діти мають отримувати піклування, яке вони заслуговують. І діти самі про це сказати не можуть. Ми, як дорослі, маємо це забезпечити. І тут це концепт реалізований повністю, величезний, величезний досвід, досвід, який потрібно переймати на державному рівні.
У місті добра безкоштовно допомагають тисячам людей – сиротам з евакуйованих інтернатів, важкохворим дітям, людям, які втратили дім через війну, а також тим, хто постраждав від насильства. За 5 років тут вже врятували від соціального сирітства понад 8 тисяч дітей, а більше 5 тисяч жінок отримали необхідну допомогу.
Маю за честь бути присутнім на цьому святі. Маю за честь привітати «Місто добра» з п'ятиріччям. Марта Левченко, в моєму розумінні, це фея, яка з великим серцем, яка зі своєю командою творить Творить добро, творить просто неймовірну, виконують неймовірну місію для всіх цих дітей, які зараз знаходяться тут. Знаю багато дітей з окупованих територій, де наш не дуже добрий сусід вкрав у них майбутнє, життя, будинки.
Родзинкою святкування ювілею стало висаджування дерев. Робили це справжні чарівники, усі ті, хто підтримує розвиток шелтеру. Тож згодом тут з'явиться цілий терапевтичний сад, в якому діти зможуть відпочивати і набиратися сил.
Дуже багато тут плодових цікавих дерев, наприклад, їстівний каштан, ведмежа ліщина – це все їстівні горішки. Ми робили першу частину парка як терапевтичний парк. Чому? Тому що тут багато дітей, діти хворі, діти, можна сказати, обділені життям. І хотілося зробити так, щоб вони мали місце для релаксу, щоб вони попадали в цей парк, дивилися на спокійні кольори, чули цей шурхіт злаків, і це дуже добре впливає на них.
Того ж дня у культурно-мистецькому просторі імені Івана Миколайчука зібралися постійні меценати міста добра, благодійники, медики, представники влади, підприємці та зіркові гості. З нагоди ювілею було засновано орден святого Рафаїла, яким відзначили тих, хто всі ці роки підтримував простір і допомагав творити добро.
Я вам щиро дякую за ваше серце. Справді, ви робите неймовірні речі. Вам хочеться допомагати. Я дивуюся, що яким чином вам всі довіряють. Тому що ви робите, ну ви зібрали тут меценатів з усієї України, там 33 країни, я переконаний, що і буде ще більше. Ви великий молодець. Я не знаю, де ви берете стільки сил на терпіння, тому що я не пам'ятаю жодної людини, яка приходить до вас в ваше місто і без сліз.
5 років міста добра – це не просто дата, це 5 років довіри, любові, а ще тисячі життів, які змінилися назавжди. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини C4.